Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулічки, привітулічки. Так, як завжди, все бігом, бігом, бігом. Ну що, Кривий Ріг, дякуємо П П О, да? Завдяки їм ми сьогодні не маємо той трагедії, яку могли би мати, да? От, отож. Отож. Хто знає, про що я, той знає, хто не знає, вам, значить, не потрібно знати. От, а я вам записую скоренько на сьоме травня. Ой, <laughs> так я це люблю діло, боже. Так, на сьоме травня. О, це бачите, які мені бусики зробили. От такі. О, тин-тирин-тин-тирин. Так красиві. Так. Так, поїхали, друзі. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, навіть не, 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 не можу. <laughs> Не можу писати відоси. Бо, бо то одне, то друге. Ну, таке буває. Це, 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 це хорошо. Боже, не висовуються карти. Ай, ёлки-палки. Це я тут поспішаю, що тут людей не смішаєш. Так, отже, дивимося на сьоме травня. сьоме травня. Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг. Хочу нагадати ще раз. Миколаїв, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, Зеленодольськ, Апостолово, Жовті Води. На дев'яте травня я буду дивитися восьмого травня. Не треба писати там в коментарях. Це, знаєте, таке враження, що тут в коментарях пишуть ті, хто перший раз сюди попали на канал, такі, на канал, такі, а де Миколаїв? Блядь, кожен день Миколаїв, кожен день. Що вам з утра і вечором дивитися, чи що? Утром, в обід і вечір? Ну, блін, зачем? Зачем дублювати? Навіщо дублювати? Так, хорошо, поїхали. сьоме травня, Кривий Ріг, любименькі криворіжульки, так, не хватає красивого браслетика. Думаю, що це таке, ёшкин матрёшкин? А ну, хі-хі-хі, все, на місці. Я ж должна бути красива, правда? От, як ото кажуть, досить були некрасиві, тепер будемо красиві. Так, це я таку укладку робила, вона все одно така пум, стоїть куди хоче. <laughs> Так, поїхали. Кривий Ріг на сьоме травня. Вибухи, обстріли, шахеди, ракети. Я як ото, ото колись були, помните, наперснички, кручу, верчу, обмануть хочу, такі я ракети, шахеди, <laughs> вибухи. <laughs> Так, будемо бачити, як над приватним сектором десь, да, або це якісь дачі, щось літає. Тобто видно, що щось літає. І ще що? Є ось на околиці міста, знову будуть е, вибухи, але наші майстри працюють. Прям карта майстрів, і вони працюють, і вони і є, буде чути, вибух буде чути.
Я би сказала, традиційно буде чути, але не повинно нічого постраждати. Тобто тут є карта, яка говорить, що вся ця губкампанія, е, либо, знаєте, як то кажуть, пролітає мимо, либо пролітає з ціллю. Тобто немає. Якщо, наприклад, на шосте число у мене була карта руйнування, я її бачила, то на сьоме її немає. Тобто, е, щось, і притом, знаєте, як буде чути? Чути там десь далеко-далеко. Тобто, ну, це не, це не, це не так, якось ми почули. Тим не менше, тим не менше, наше П П О, наші всі розвідники, всі аеророзвідники, всі, хто нас боронить, всі у стані е, підвищеної бойової готовності, готівності. Є ось, блядь, опять. Дивіться, карти падають, притом такі карти зразу, зразу. Карта вибуху, карта неочікуваного западла, околиця міста. І ще що. І буде приховуватись інформація. Ну, як завжди, в принципі, це і не треба знати, того що ми таким чином, отако тихенечко в лічку написали мені. От, Женечка, чуєш, в лічку пиши рибка мені. На Фейсбук в лічку напиши мені все, що ти хочеш сказати, де ти що чув, де ти що бачив. От. А ні, я просто зразу відмоніторю. І я прочитала те, що ти мені написав, да? І я видалила, але я бачу твої повідомлення, сонечко, де кого збили і кому дали тюлюлі, я це все бачу, щоб ти зрозумів, щоб ти знав. Так. <clears throat> Інгулець. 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 Інгулець, якийсь у вас буде якийсь пожар, знову то вже таке було. Або десь, це може бути іще, ви можете бачити, як десь далеко спрацьовує П П О, в небі може бути така, знаєте, вспишка. Так, Інгулець. Апостолово. На сьоме травня Апостолово. Апостолово щось буде ображене на місцеву владу, щось для вас буде важко, питання якогось е, такого матеріального характеру чомусь буде важко. Зеленодольськ. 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 Е, карти говорять про те, що... Блядь, таке враження, що всі поїхали десь на дачі чи що. У вас там що, дачі до хер? Ну, коротше, много людей десь, десь працюють за межами. <laughs> Або, от, або вдома. Так, жовті води. Жовті води. Жовті води. А ви знаєте, жовті води, що над вами пролітатиме і спрацює П П О, і зіб'є, і десь впаде, і щось поламає. Тобто є карта, я би сказала так, чогось, притом таке враження, що там, де люди працюють, впадуть уламки і щось зламають. Це на околиці міста у вас є, і м, туди люди їздять на роботу. На якийсь транспорт комусь впаде.
Уламочок якогось там, осколочка поб'є. Так, далі. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя на сьоме травня. Запоріжжя сьоме травня. Запоріжжя. Ух ти, Запоріжжя летить на вас, знову летить. Ситуація повторюється ще що. Карта ситуації повторення говорить про те, що е, туди вже прилітало. От я би була дуже уважна, туди би прилітало. Там дуже великі, е, дорогі, коштовні машини стоять, або це якийсь торговий центр, коло якого стоять машини. І саме там, е, ну, чомусь над цими машинами буде, ну, десь впадуть е, чи уламки, чи сам шахед впаде, саме в ці машини. От, е, людей з, з якогось, ну, виведуть, там, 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 чи торговий центр, чи це кафе, чи це ресторани, чи це що, їх виведуть. Тобто вони уходять, тобто люди встигнуть, встигнуть заховатися. Бачите, яка в мене гарна вишиваночка. У мене так давно не було. У мене, що давно, у мене ніколи не було вишиванки. І, щоб ви розуміли, свої перші вишиванки я, я купила в рік війни. Я вам можу сказати чесно, я навіть е, вважаю це не за потрібно приховувати. Е, одну із вишиванок я купила за ті гроші, які ви мені накидали на день народження, на шоколадки. От я, я, я під, підетасамила їх, да, і купила. Тому я хочу сказати вам, що я дуже люблю своїх підписників. От реально, і не того, що, знаєте, спершу, ну, якось я просто переймалася, на мені було, ну, ви ж бачите, блін, я, я любе вселенське горе, воно мені як своє, я не можу втриматися. Ну, я риба. Риби, вони такі емоційні, вони дуже сентиментальні, їм всіх шкода, от це, знаєте, всіх на грудь, всіх обнять, всіх теленяня, як то казали, да, тоді мені в прямому етері. Да, от. І ви знаєте, і коли люди почали мені на шоколадки скидувати, да, ну, я так кажу на шоколадки, скидувати гроші, да, підтримку каналу, скажімо, да, і я думаю, і, і, і це так гріло, і мені дуже захотілося саме на ці гроші купити щось таке собі на пам'ять, скажімо, да, як, як вдячність. От я вдягаю, да, якісь речі, от мені це ж теж подароване, це ж теж подароване, і це подароване все. І я вдягаю, і воно прям, знаєте, мене гріє. Це від тих людей, які мене люблять, від тих людей, яких я люблю, і навіть кого я, ну, я не знаю особисто. Поэтому після війни, після війни я обов'язково приїду в кожний город, який я дивилася, ми зустрінемося з вами, вип'ємо кави, посидимо десь на красивому місці якомусь. В Запоріжжі це обов'язково буде Хортиця. А в Дніпрі, а в Дніпрі ми десь на набережній, або на тому острові, у вас там є такий острів, да? Зустрінемося. А в Зеленодольську у вас там на пляжі зустрінемося. В Апостолово я не знаю, звісно, думаю, зустрінемося. Може, ви в Зеленодольськ приїдете?
Бо я там не знаю, чесно, де от. А в Миколаєві, а в Миколаєві теж не знаю, я ніколи не була в Миколаєві. Чесно, но я обов'язково хочу подивитися порт. І в Херсоні. Я не знаю, де, де, де поведете, там і буду. Така будете водити мене. <laughs> Водителі будете. Знаєте, як от, а, знаєте, що я по... Так, блін, я забула, що я дивлюся, я Запоріжжя дивлюся. <laughs> Знаєте, у мене є диплом бджоловода. Я вожу бджілок. <laughs> Насправді. Да, я дуже, я дуже розумна. <laughs> Тільки я бджіл боюся. Я пам'ятаю, як прилетів рій, прилетів до нас. І я така розказала, показала, почертила. Чоловіку кажу, дивись, роби отакий вулик, він зробив, а потім я з вікна така виглядаю і розказую йому, що робить, як цей рій туди садить, тому що я боюсь. Я така виглядаю і розказую, умнічаю, <laughs> а ти делай. Так, хорошо, Запоріжжя на сьоме травня. Ой, блядь. Карта вогню і карта руйнування. І опять-таки транспорт, транспорт. Дивіться, другу колоду беру, а випадають ті самі карти, поняли? Поэтому і це коло якогось багато, багатоповерхівок. Туди вже прилітало, або десь поряд прилітало, або була похожа ситуація в якомусь іменно місці. Ну, часто я розсматриваю це, як туди прилітало. От, буде обстріл. Запоріжжя на сьоме травня ми е, намагаємося уникати великих торгових центрів. І, будь ласка, якщо це якісь, не знаю, епіцентри А Т Б тощо, е, постарайтеся вийти десь, просто хоча б відійдіть від нього. Е, тільки не коло машин стійте. І цей, і в укриття. Тобто трошки по, побудьте обережні. Ну і робіть купола, звісно. Там питала одна жінка, як робити купола. Е, напишіть хтось, будь ласка, бо я вже протягом року розказую, за мене вже болить язик. Робити купола, шановні, це ми йдемо до мене на головну сторінку каналу. Там є медитація, написано медитація, захисний купол, море намальоване. Ми її включаємо, лягаємо, закриваємо оченятка, ручки, ножки не схрещені і слухаємо, що я кажу, і робимо те, що я кажу. Понятно? Понятно. Хорошо. Так, Дніпро. Дніпро на сьоме травня. До вас летить багато шахедів. Дніпропетровщина буде, буде атакована, буде сильно атакована. Я думаю, там і Нікополю достанеться, от, і Марганцю достанеться. Поэтому Дніпро, дивіться, будуть вибухи і будуть, і будуть, хтось буде поранений.
Е, будуть збивати їх, але ж уламки падають, вони ж кудись комусь на голову мають впасти, правильно? Поэтому Дніпро, сьоме травня. сьоме травня. Да, да. І, на жаль, на жаль, спершу вони прилетять, а потім включиться, а потім включиться тривога. Є карта руйнації. Карта руйнації, яка говорить про те, що якийсь десь забор чи стовпи зруйнують. От, і є карта, ну, карта башня, ви вже всі знаєте, в Таро, що карта башня – це карта великого розрушення. По цій карті, по цій карті неочікувано в мене вмерла подруга. Ну, це був магічний удар. Тобто чорні відьмаки, відьми, колдуни, хто там чим займався, ті, хто, ну, працюють на, на вбивання, скажімо так, вбили, просто вбили людину. Магічне вбивство происходит очень просто. У людини різко схватив інсульт. Я вам даже більше скажу, я колись читала, що люди, обладаючі таким достатньо високим потенціалом, в своє время, коли працювали при ка ге бе, вони вбивали на відстані, от іде людина. Іде людина, якийсь дипломат, да? І ми тільки наблюдаємо, що він так раз, і в нього серце схопило, він такий тун-тун-тун-тун-тун. А в цей, в цей момент працюють, працюють оці ментальні вбивці, я б так сказала. Через що я вам кажу, робіть купола, захищайте нашу країну, захищайте місто, захищайте область, захищайте свій будинок, захищайте. Так, Миколаїв. Миколаїв, сьоме травня. Миколаїв, сьоме травня. Миколаїв, ви теж без роботи не останетесь, ваше П П О не стоятиме, осторонь не дивиться. Шахіди летять, притом вони летять туди, е, е, я би так сказала, там, де люди працюють таємно, от, або по ночах, і друге місце десь там, де діти мають відношення. І у вас є карта все-таки є вибуху або пошкодження якогось, ну, неочікуваного такого пошкодження. Я б не сказала, що масова руйнація, але хтось може пострадати чи щось. Так, Миколаїв. От я хотіла скоренько, а вже п'ятнадцять хвилин. За балачками все одно не встигаєш. Так, Миколаїв. Миколаїв, сьоме травня. Миколаїв, сьоме травня. Да, П П О працює. Все-таки те, що має відношення до дітей, і у вас є карта вибуху. У вас теж вона є. Карта руйнації, карта вибуху є. Дуже будьте уважні, дуже будьте обережні.
Дуже будьте обережні і уважні. Так, поради, тихо, поради. Перший, другий, третій варіант, поради. Поїхали. Хто обрав перший варіант, що робить? Е, проясніть, пожалуйста, ситуацію, є якась потеря чогось або болезнь у мастера, у якогось мастера, про поломку у якогось мастера проясніть, про лікування в якогось мастера, про потерю якогось мастера. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що чекайте якоїсь неприємної сварки, тому стримуйте свої емоції. І третій варіант, третій варіант, вам потрібно чекати від чоловіка, силовика, він член сім'ї, десь вчиться чекати якихось грошенят. Так, віршики, віршики, віршики. Що вам? Про кохання, так? Кто мы? Что мы? Какая разница? Не хочу ничего гадать. То ли с нами рассудок дразнится, то ли Божья благодать, то ли тайное мир нам приоткрыл, то, что маги знают давно, то ли каждый сам здесь когда-то был, только помнить нам не дано. В небо посмотрю, катится звезда, твое имя шепчу ей вслед. На краю земли рвутся провода. Это наш с тобою секрет. Ось такий вам віршик з моєї збірки віршів. Дивіться, яка товста, бачите, яка товста, товста збірочка. Отак. Це моя друга збірка віршів, до речі. От. Збірку видають мені люди, я не видаю. Я, знаєте, я так хочу сказати, у мене є така фішечка. Я ніколи не видаю свої вірші за свої гроші. Чому? Тому що е, я вважаю, якщо ніхто не готовий за них заплатити, значить вони нікому не потрібні. Я майже ніколи не дарую свої збірки, тому що я вважаю так само. Е, якщо ніхто не хоче купити цю збірку, значить ці вірші нікому не потрібні. Значить, вони або написані погано, або ще щось. От. І, е, звісно, я і потрохи, і ще що, і в книгарнях я, ну, я можу, в мене є код, я можу там в книгарні їх покласти. Ну, я ще не займалася цим, чесно, я перед війною його презентувала. А перша вийшла збірка, вона така тоненька була, тоненька, вийшла збірочка. От, е, там були в основному вірші такі патріотичні, я вам хочу сказати, вони отак розійшлися, я навіть не встигла їх кудись. Там, там так мало було, там було сто екземплярів всього. Я вам скажу чесно, тут теж триста екземплярів. Тут, ну, я вам скажу отак, триста екземплярів видати, це, це, це не, це виходить, у Дніпрі видати триста екземплярів було е, сорок п'ять тисяч гривень до війни. Киньте. Отак. Така була ціна в Дніпрі. Так, ем, далі, що я? Нічого, хто хоче купити книжку, пишіть мені у Фейсбук, та і все. <laughs> Е, да. Якщо ви хочете мені кинути на шоколадку, під низом в описі відео є номер моєї карточки. Якщо ви хочете е, записатись до мене на консультацію, купити книжку чи заказати в мене прогноз для свого міста, під низом в описі відео є посилання на мою фейсбук-сторінку. А якщо ви хочете почитати просто мої вірші, під низом в описі відео є посилання на мій сайт. У мене є свій сайт, і там можна почитати всі мої вірші. Все, люблю, цілую. А, да. Золоте правило мого каналу, яке розпространяється на моїх підписників. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, які на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!